Будівельна техніка і робочі з серпня прибирають наслідки російських обстрілів на вулиці Астрономічній, це північ Харкова. Тут відновлюють будинок. Тетяна Сиротенко виносить на смітник кімнатні квіти. Каже, вони загинули від холоду.
Ну, тут же много квартир выгорело. Даже женщина одна сгорела у нас. Идешь оттуда и светится насквозь. А сейчас нормально, все заложили. Опалення немає, а вода і електрика є. Феном нагреваем постель. А так я не люблю жары вообще, даже с открытым окном сплю.
Жінка каже, вона одна з 60 людей, що живуть у багатоповерхівці зараз. Цей будинок потрапив під російські обстріли у перші дні повномасштабного вторгнення. Будівництво проводить компанія «Житлобуд-1». У серпні Харківська міськрада в офіційному телеграм-каналі повідомила з посиланням на будівельників, що це один з найпошкодженіших будинків у селищі Жуковського. Його відновлять до початку жовтня.
Вот тот этаж верхний стоит на вот этих трех незакрепленных панелей, он опирается.
Нині будинок відновлений на 92%, повідомив начальник дільниці Руслан Малихин. Говорити на камеру чоловік відмовився, поза нею розповів, що тривають роботи на окремих ділянках, відновлюють опорні стіни та квартирні перегородки. Працюють 6 днів на тиждень. Телефоном представник компанії «Житлобуд-1» Олексій Харченко сказав, що не повідомляв міськраді конкретної дати здачі об'єкта. За його інформацією, будівництво йде за планом. Його завершать у кінці жовтня. Руслана Богдан та Антон Калита. Суспільне новини. Харків.